Ранок ще сонний. Крізь вікно ллється світло. На плиті щось лагідно булькає. І в ту мить, коли повітря наповнює аромат смаженої цибулі, часнику й буряка, кожен українець усміхається. Борщ. Бо це не просто страва, це подія. Це музика дитинства, що лунає з кухні. Борщ – це як тест на українськість. Якщо після слів гарячий, густий, із пампушками, тебе пробирає ностальгія, значить, свій. Бо борщ – це аромат дому, гомін родини і оте вічне ще трішечки і готово. Кажуть, у кожного українця є два національні паспорти. Один у кишені, а другий у тарілці з борщем. Бо де б ти не був – у Києві, Варшаві чи Торонто, варто відчути запах смажених овочів, серце радісно тьохкає у передчутті чогось неймовірно смачного і рідного. Та до того, як з'явився борщ у сучасному розумінні, наші предки теж варили юшки, капусняки, крупники, тетерю тощо. Давні борщі були зеленкуватими, кислуватими і не мали буряка. Того самого, який згодом зробить страву яскраво червоною. Буряк почали вирощувати масово лише в пізньому середньовіччі. І саме тоді українська кухня зацвіла тим кольором, який тепер знає весь світ. Перші письмові згадки про борщ у XVI столітті. Його варили в селянських хатах, у козацьких куренях, у панських маєтках. Для козака борщ був енергією походу, для господині – доказом любові, а для гостей – знаком, що їх чекають і приймають по-людськи.
Кажуть, у кожному регіоні борщ свій. І всі впевнені, що саме їхній правильний. У Києві люблять густий, із кісточками і ложкою сметани. На Полтавщині обов'язково додають галушки, щоб щільніше лягало на душу. На Волині гриби, бо борщ без грибів, як свято без музики. А на Галичині копченості, бо там навіть борщ повинен мати характер. Та де б його не варили, борщ завжди про спільність. Бо це страва, яку не їдять наодинці. Його ставлять у центрі столу. Навколо збираються всі: хто з ложкою, хто з жартом, хто з апетитом. І в цю мить розумієш, українська кухня – це не про інгредієнти, а про людей. Борщ має і свій ритуал. Його треба варити довго, з розмовами, з любов'ю, з тими дрібничками, які потім і створюють смак. У когось секрет у підсмаженому буряку, у когось у квасолі, а хтось просто кладе щіпку добра і каже з усмішкою: «Оце щоб усім смакувало». Так, борщ вміє об'єднувати. Бо коли десь у світі двоє українців зустрічаються і не знають, про що говорити, один каже: «А ти борщ вариш із квасолею чи без?» І розмова триває годину. Кажуть, борщ на другий день смачніший. І це правда. Він, як мудрий дідусь, з часом стає тільки глибшим і ароматнішим. Бо справжній борщ – це метафора української душі. Чим довше настоюється, тим сильніше смакує.
Отож, якщо вас запитають, що таке Україна, просто насипте тарілку гарячого борщу, подайте пампушку з часничком, і люди все зрозуміють без слів. Бо у цій дивній відповіді і про минуле, і про сучасне, і про смаки, і про пісні, і про душу українців. Борщ – це не просто їжа, це пам'ять, любов і рецепт безсмертя нашої нації. І кожен, хто бодай раз тримав у руках ложку гарячого борщу, знає: у цьому червоному морі смаку живе Україна. Але борщ без сала – то як пісня без приспіву. Тож у наступному відео ми поговоримо про сало, найвідоміший український делікатес, який одночасно і страва, і символ, і предмет філософії. Тому не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити смачне продовження. І, звісно, якщо вам сподобалося відео, поширте його. Нехай кожен українець, де б він не був, у Києві, Канаді чи Мельбурні, відчує неперевершений запах борщу і на хвильку згадає. Борщ не просто їжа. Це частинка України, яку можна покласти в тарілку. А який борщ найбільше любите ви? З галушками, квасолею, копченостями чи грибами? Напишіть у коментарях свої рецепти. Чекатиму і до зустрічі!